Слава Україні! Новий інформаційний день, восьме січня, для вас розпочинає команда Першого Подільського. Деталі зустрічі Володимира Зеленського із президенткою Молдови. На Дунаєвеччині у Д Т П травмувалась вісімдесятирічна жінка, а в Шепетівці чоловік загинув внаслідок пожежі. Впродовж випуску в подробицях. Вночі Р Ф випустила дев'яносто сім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на ранок протиповітряною обороною збито або ж подавлено сімдесят ворожих дронів на сході та півдні країни. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Досі рятувальники ліквідовують наслідки ворожого нічного обстрілу на Дніпропетровщині. Ввечері та вночі росіяни атакували область. На щастя, з людей ніхто не постраждав. За інформацією Д С Н С, пошкоджена інфраструктура у Дніпровському, Криворізькому та Павлоградському районах. Частина області наразі залишається без світла, виникли пожежі. Також відомо про атаку на Запоріжжя. Декілька Б П Л А вдарили по місту. На щастя, обійшлося без жертв. Відомо про пошкоджену будівлю торгівельно-побутового призначення без подальшого горіння, а також поряд розташована будівля. Володимир Зеленський розповів про зустріч із президенткою Молдови Майєю Санду. Спільний шлях України і Молдови до членства у Європейському Союзі має бути скоординованим. Ми тісно взаємодіємо і в цьому питанні, і сьогодні обговорили це питання. Передусім одночасне відкриття перших переговорних кластерів. Окрему увагу приділили двосторонній співпраці у сферах торгівлі, енергетики та безпеки. Також говорили про посилення тристоронньої співпраці між Україною, Молдовою та Румунією. Дякую Молдові за послідовну підтримку України під час повномасштабного російського вторгнення, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. В скорботі Ізяславська громада п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року у російсько-українській війні загинув сорокатрирічний солдат, курсант дванадцятої навчальної роти третього навчального батальйону школи індивідуальної підготовки Олександр Григорович Цура. Про дату та час прощання із захисником в громаді повідомлять додатково. Схиляємо голови перед подвигом оборонця. Співчуваємо рідним.
сьомого січня поблизу села Вихрівка Дунаєвецької громади відбулося зіткнення автомобіля «Чері Амулет» під кермуванням тридцятитрирічного жителя села Пільний Мукарів Дунаєвецької громади, а також автомобіля «Мазда», за кермом якого перебував вісімдесятитрирічний житель Кам'янця-Подільського. Внаслідок автопригоди вісімдесятирічна пасажирка «Мазди» отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її до травматологічного відділення Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Розслідування триває. За минулу ніч випала рекордна кількість снігу. За словами міського голови Олександра Симчишина, комунальна техніка працює на дорогах громади цілу ніч і працюватиме далі, адже, за прогнозами синоптиків, снігопад не припинятиметься. До водіїв прохання дотримуватись правил дорожнього руху та бути обачними за кермом. У Шепетівці під час пожежі загинула людина, двох врятували. Вчора рятувальники отримали повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Соборності у місті Шепетівка. Вогонь розповсюдився на площу двадцять квадратних метрів. Під час оперативних дій із приміщення рятувальники евакуювали трьох осіб без свідомості. На жаль, попри реанімаційні заходи, чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження помер. Ще двох постраждалих, чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження та жінку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, передали працівникам екстреної медичної допомоги. Постраждалих госпіталізували до Шепетівської багатопрофільної лікарні. Причина пожежі наразі встановлюється. За повідомленням синоптиків, сьогодні, восьмого січня, буде хмарно та сніжитиме. На дорогах ожеледиться, місцями снігові замети. Протягом дня хуртовини. Температура протягом доби по області від чотирьох до дев'яти градусів морозу, у Хмельницькому п'ять-сім градусів нижче нуля. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше вже розповім у наступному випуску. А також пропоную слідкувати вам за інформаційним простором країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую за довіру, скоро зустрінемось.